О Богородиця, Пресвята Матір Божа люба, де ти була, де ти ночувала? Чи добре ти спочивала, що ти, мати моя, у вісні бачила? Спочивала я, сину мій, у місті Гладище, бачила сон не сон, ява не ява, тебе вгору вели, Христе, ти на собі кипарисний хрест ніс, на горі тебе до хреста прибивали, списами кололи, оцтом поливали, криваві рани вогнем припікали. Янгол-архангел, хто цей сон читати буде, того ти на всіх шляхах збережеш від смерті, від суду, від мора і злого умовляння. Будь сон порукою у всіх справах, у всяких далеких шляхах, у всіх довгих дорогах, на ворожих небезпечних порогах, на війні, у воді та вогні. Хто цей сон у домі зберігатиме, ту людину лиходійською рукою не вбити, в ім'я Отця і Сина та Святого Духа. Амінь.